<clears throat> Слава Ісусу Христу! Неділя, обід, і ми знову спільно молимось. Знову спільно ми з вами боремось за нашу перемогу, за перемогу любові, за перемогу життя над нечистю. Сьогодні ми знову з вами боремося в цій нашій молитві за перемогу над гріхом. Я думаю, що ці останні дні події, хто дивився, якісь новини читав про те, і бачили, що відбувається в Київській області, радше відбувалося, що там залишилось. Думаю, що наша Україна не тільки в Київській області, але Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Херсон, Маріуполь, там теж, напевно, що те саме відбувається. Але нам сьогодні важливо є тому молитися, щоби ворога зупинити, щоби зупинити ту ненависть, гнів і злобу, яка йде від цих людей. Тож ми знову стаємо на молитовну варту, щоби духовно подолати наших ворогів, щоб Господь Бог навернув, привів до покаяння і оберіг наших військових. Ми беремо сьогодні для розважання собі стихи із третьої глави книги Приповідок. Не бійся переляку раптового, ані напасти злих, які приходять неочікувано, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Легко сказати «не бійся». Як це зробити в реальності? Особливо, коли на тебе хтось нападає неочікувано.
Коли людина, яка каже тобі, що вона є твій друг, твій брат, що вона хоче бути з тобою разом, раптом підставляє тебе, раптом чинить зло й насильство супроти тебе чи твоїх рідних і близьких. Як можна бути до такого готовим? Фізично – ніколи. Але якщо ми довіряємо своє життя Богові, якщо ми є з Богом у житті, то такого неочікуваного ніколи не станеться з нами. Ми завжди будемо знати і попереджені будь- про будь-яку небезпеку. Що значить довірити себе Богові? Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читали в часі літургії, найкраще нам про це говорить. Це уривочок із Євангелія від, від Марка, де батько приводить свого хворого сина до Ісуса і просить про спасіння. Коли Христос каже, чому ти віриш, що я можу це зробити? Ти віриш в це, що я роблю? І от фраза, яка найкраще відображає, як це бути з Богом. Батько каже, вірю, Господи, але поможи моєму невірству. Вірити в Бога можна, але чи ми довіряємо Йому? Вірити і довіряти – це дві різні речі. Вірити – це знаю, бо я бачу. А довіритись – це прийняти за правду те, чого я не бачу і чого не знаю. Те прийняти за правду те, в що неможливо пояснити. Це означає довіритись. І довіритись Богові – це прийняти те, чого я не можу пояснити. Повіри, довіритись Богові – це прийняти цього Бога, якого я не бачу. Бо коли я це роблю, Він невидимою своєю рукою веде мене по цій землі, проводить крізь всі небезпеки. І навіть якщо щось чекає мене впереді небезпечно, загроза моєму житті, завжди знайдеться хтось, хто мене попередить. Хтось, хто буде в той момент зі мною і не дасть мені змоги втратити моє життя. І навіть той факт, що ми вже стільки днів перемагаємо, наголошую, не воюємо, а перемагаємо нашого ворога, це теж є те, що Україна, український народ, українські люди, українці, справжні українці, які ходять до храму, моляться Богові, а не створили собі божка чи священника, чи з людини. А справжні українці, які довіряють своє життя Богові, весь цей час моляться за Україну.
І саме тому ми перемагаємо вже який день. Саме тому оця війна, яка прийшла, з одного боку неочікувано, але з іншого боку, я думаю, що багато хто її чекав і готувався до неї, бо інакше було би зовсім інше. Тому пам'ятаймо собі, що допоки ми довіряємо Богові своє життя, допоки ми з Богом, ніхто не зможе нас здолати. Жоден ворог, як би він не атакував нас, очікувано чи неочікувано, ніколи не зможе нас здолати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника Він благословляє. Коли людина лишається сама і хоче все вирішити по-людськи, вона стикається з іншою людиною теж. Це дві людини. І тут уже грає роль тільки те, хто фізично сильніший, ну, можливо, трошки розумніший. Але це змагання двох людей. І дуже часто люди підло поводяться один по відношенню до іншого. Роблять різні підлі речі для того, щоб перемогти. В спорті допінг використовують, підкуповують суддів, намагаються когось оббрехати в житті, навести наклеп, зробити щось такого, щоб очорнити людину.
Але це тільки людина. Коли ж ти живеш з Богом, то ти набагато маєш інший і більший захист. Ти ідеш з Богом. Ти ідеш з тим, хто розчиняє всю весь бруд цього світу, який здатен знищити будь-яке зло, будь-який підступ, будь-яку брехню. Людина, господиня, яка стає мити посуд. Вона ж не просто миє посуд в воді, холодній, навіть чи в гарячій. Але вона озброюється. Бере невеликий, там, кілька крапель якогось миючого засобу, добавляє до цієї води, і тоді вона бореться з брудом. Успішно бореться. Проводжу такі аналогії. Тобто, для того, щоб подолати бруд, в житті ми щось беремо. Ми беремо якісь речі, які нам допоможуть. А щоб здолати брехню, гнів, ненависть, злобу, заздрість, брехню, повторюся ще раз, гордість. Це все це духовні речі, це духовний бруд. І саме з духовним брудом ми боремося тільки з Богом. Тільки тоді, коли я є з Богом. І коли Бог, ти довіряєш своє життя з Богом, Бог наче, хай мені Господь простить, і ви, це просто я так звертаюся і кажу, що Бог тоді є тою зброєю, яка нищить все зло, духовне зло цього світу. І як каже автор цієї книги, що Господь сміється, перепрошую, сміється з тих насмішників, з тих наклепників, що прокляття в домі, в домі злого, що людина, яка зла, вона є проклята. А прокляття – це те, що на ній немає Божого благословення. Вона живе без Бога, вона живе сама одна, живе в своїй злобі і знищує сама себе. Ось це є прокляття Боже. Залишитися сам на сам. Тому ще раз, ще раз, ще раз читаємо ці стежки, які говорять, що Бог сміється, Господь сміється з насмішників, з брехунів. Але Він благословляє праведника. Він покірним дає ласку. Той, хто з Богом, той, хто дотримується Божих заповідей, той завжди буде перемагати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника, хорони його душу і кріпи його тіло. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони всіх українців, які зараз, яких захопили в полон, які зараз є в ото, на тих землях, що окуповані нашим ворогом. Просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя і убережи їх від знущання. Просимо Тебе, Господи, благословення в цей сьогоднішній день для всіх людей різних комунальних служб, які зараз усувають наслідки цієї війни, всіх медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в ці місця бойових дій. Всю нашу Україну, Господи, благослови і хорони, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що спільна наша молитва є в шостій і дев'ятій годині сьогодні. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!